Привіт, друзі! Мене звуть Дмитро. Вирішив розпочати серію роликів про будівництво будинку, оскільки я зараз, нещодавно придбав ділянку і планую будувати будинок. На даний момент, на момент запису ролику, вже є фундамент, отже, я розкажу, поділюсь відео з ділянки, з будівництва. Також трохи розкажу про на даний момент, як вибирав бригаду, по ділянці навіть зараз трошки розповім такі свої власні думки, поділитися, знаєте, кожен хоче, все-таки, мені здається, кожна людина хоче жити на власній землі, не в цих так званих скворечниках, де зверху хтось стукає, знизу комусь ти сам заважаєш. От. Ну і плюс контингент, залежиш від того, від тебе точніше не залежить. От. Хто живе поряд з тобою, сусіди які і так далі. Одне діло, що в приватному будинку максимум там троє буде, а тут зверху, знизу, збоку і є нюанси життя цього. Отже, щодо ділянки. Я думаю, кожна людина стикалася з таким, хто шукає ділянку, я маю на увазі, стикалася з вибором, чи придбавати ділянку, ближче до міста, до всяких зручностей, школ, садочків, таке інше там, роботи може. Але з гіршою природою, або гарна природа і подалі, але далеко від міста. Звісно, є ділянки, в яких гарна природа, і можна сказати, вони в місті, але там інша вартість зовсім. Тобто тут вже різні бюджети. Я так розраховую на доцільний бюджет, тобто можна так придбати ділянку в районі 50-70 тисяч, еквівалент 50-70 тисяч доларів, то звісно, що там буде і природа, і поряд буде цивілізація. З свого власного прикладу, от у мене у мого друга, він побудував будинок приблизно 40 кілометрів від Києва, але в дуже гарному місці в плані природи. Тобто Приїжджаєш на автомобілі з Києва, тільки відкрив двері, під'їхав до будинку його, відкрив двері, одразу вдаряє запах хвої в носа, ти відчуваєш себе на якомусь курорті. Дуже гарно, сосни, гриби, котеджне містечко непогане, але так як дача, то звісно так, як дача супер місце, але я собі шукаю, розумієте, як дача, ну як дача, тобто ти повинен їздити кожні вихідні, ну, за ділянкою доглядати треба, за будинком доглядати треба, все на самотьок не пустиш. От, відповідно, фактично перетворюєшся на такого, трошки втрачається свобода. Тому що людина, коли особливо починається весна, літо, ну й осінь також, треба їхати, треба як мінімум раз на 2 тижні, а то й кожен тиждень, в залежності від сезону, їхати туди, доглядати, стригти траву, якийсь збирати врожай, щось там робити по будинку. І відповідно, коли ти не живеш там, ти фактично приїжджаєш, ти працюєш. Цього якось теж не хочеться. А жити так далеко, ну навіть якщо працювати з дому, якось, наприклад, ну, школа є школа поряд, але немає ну, лікарні нормальної, тобто коли швидка доїде, не дай Бог, я вже такий не дуже молода людина і думаєш, якщо щось станеться, чи з дитиною щось станеться, поки та швидка доїде, поки довезе, такі думки, це ну, без цього не можна. Відповідно, для постійного проживання, ну так, без цивілізації, тобто до села, звісно, найближчого села 3-4 кілометра, але що те село, їхати в Київ, ну, приходиться їздити в Київ, 40 кілометрів, ще в залежності від того, це по Житомирській трасі, в залежності від того, який там трафік і так далі, ну, можна не наїждися часто. І також вранці витрачаєш, ну, якщо працювати в місті і їздить за 40 кілометрів, ну хай там буде, в залежності, зараз, наприклад, на Борщагівку десь туди виїхати, можна виїжджати декілька годин по тим коз'їм тропам, поки до окружної доберешся. Тобто тут такий баланс, ніби природа є, але далекувато від міста.
Також він зіткнувся з проблемами, наприклад, наймати якихось працівників по ремонту. Не кожен хоче їхати туди. Або як їдуть, то платиш зайві кошти за дорогу, ну і так далі. Якщо будувати, якщо мається на увазі, якщо брати ділянку і будувати самому, то також це такий велике питання, тому що, ну, звісно, сам цеглу класти не будеш, чи газоблок, звісно, сам фундамент заливати не будеш, але все ж таки підскочить, якщо якісь термінові питання, з'ясувати це, ну, має велике значення. Тобто, якщо не придбавати готовий будинок на ділянці, а ділянку з думкою про те, що треба буде будуватись на ній, то треба також розраховувати, скільки ти будеш витрачати на дорогу з дому до цієї ділянки. От. І я живу на лівому березі. Тобто були варіанти, коли я підшукував в моєму бюджеті, ну, плюс-мінус 20 тисяч доларів, де можливо підключити електрику. Але правий берег трошки там десь туди в район Ірпіня, трошки далі. Також ще в інших напрямах, але я подумав, що, ну, по-перше, де є деякі, також треба враховувати напрямки, чи завантажені вони вранці, ну, звісно, чи є інфраструктура поруч і чи можливо провести електрику і так далі. Траплялися гарні ділянки, але все-таки мене зупиняло те, що так і не придбав я на правому березі, оскільки ця причина, думаю, коли буду будувати, коли треба буде постійно їздити туди-сюди, то це може бути досить проблемно. От. І трапилась мені ділянка в Погребах, досить, ну, так би мовити, в старому селі, але в той же час в затишному місці, проблема без сусідів. Тому що, ну, як проблема, сусіди колись з'являться, але я, виходить, перший на цьому куску землі, так би мовити, де поряд ділянки ще не побудовані. І проблема з цією ділянкою, основна те, що нема ніби сусідів, ніби це добре, але ж рано чи пізно сусіди з'являться, що треба будувати паркан.
Паркан досить, там порахував я десь в районі 170 метрів, якщо по периметру брати. Тобто це досить великі кошти. Але з іншої сторони, ділянка вузька і ну, є невеличкі обмеження щодо, як вузька, 16 метрів в ширину, в довжину там більше 80. Відповідно, є обмеження в плані забудови до меж ділянки, розташування будинку і так далі, але в той же час ніби плюс, що сусідів поки що немає. Тобто я зареєстрував будівельний паспорт і розташував будинок там, де мені захочеться, оскільки в сусідів ще нічого не побудовано і немає ніяких фактично обмежень на даний момент, окрім обмежень до межі ділянки. От. Колись іще трошки пізніше в роликах розкажу про саму купівлю і купівлю ділянки, і також переведення її під будівництво. Так що, ну от це були мої муки вибору. Вибрав я все-таки ближче до Києва, але з меншою природою. Але також тут є такі нюанси. Ну, можна, якщо площа ділянки дозволяє, можеш посадити собі сосонки, які завгодно, ялинки чи що завгодно, і зробити собі невеличкий лісочок. У мене, до речі, є трохи дерев великих на ділянці, там вона така трошки нестандартна, також покажу, розкажу. Так що підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Все, пока.